Ми знаходимося в торговому центрі на Чернігівській, Проспект. І ось знайшли такий чудовий музикальний інструмент, який називається
Глюкофон.
Глюкофон.
Глюкофон на 11 нот. Черный.
Це ж треба обов'язково розбиратися в нотах чи просто ось так навмання?
3990. Надо разбираться просто в цифрах, и музыка будет записываться цифрами. 2, 4, 6, там 5, 7, 1. Все. У тебя получается.
Цифрами? А і цікаво, у них в інструкції теж цифрами записано, чи там ноти якісь? Ну реально. Хочу ще послухати. Вау! Це ж треба, Алла. Це ж просто медитаційна музика. Граєш собі, надихаєшся і сповнюєш простір відповідними вібраціями. Так, є над чим подумати.
Хорошая вещь.
Шикарно. Ось воно. Ми ж не помилилися, глюко.
Нет.
Так, глюкофон. Угу. Клас.